Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні темою відео буде облога Києва монголами у тисяча двісті сороковому році. Як це було? Після майже десятирічної перерви від першого розвідувального походу монголів на Руські князівства і кровопролитного бою на річці Калка тисяча двісті двадцять третього ординці не заспокоїлися і у тисяча двісті тридцять п'ятому знову розпочали військову кампанію проти Заходу, цього разу повномасштабну. Як свідчать джерела, нащадки Чингісхана, досягши спільної згоди, вирішили піти війною на Європу. Очолив великий західний похід хан Батий або Бату-хан. Монгольська армія вже була добре підготовленою, її основу складала важка кіннота. Монголи мали й велику кількість різних метальних та стінобитних машин, якими опікувалися китайські інженери. До армії також увійшли загони підкорених тюркських племен. Одним із них були татари. Саме тому літописці назвали це військо монголо-татарським. Наприкінці березня тисяча двісті тридцять восьмого року монголи підійшли до невеликого чернігівського міста Козельська. Протягом семи тижнів Батий намагався зламати опір його жителів. Лише після того, як монголи застосували облогові стінобитні машини, їм вдалося потрапити до Козельська. Останні захисники міста здійснили відчайдушно сміливий крок. Уночі вони вийшли з палаючого міста і, знищивши чотири тисячі монголів та облогові машини, усі полягли. За несамовитий опір монголи назвали Козельськ злим містом, а все його населення вбили. Узимку тисяча двісті тридцять дев'ятого року монголи продовжили свій похід руськими князівствами. Здолавши оборонну лінію проти кочівників на кордоні Переяславського князівства, монголи підійшли до стольного міста. Переяслав мав сильні укріплення. Крім того, оборону міста зміцнювали водяні перешкоди, що його оточували, це річки Трубіж і Альта, та рів між ними. Очолив оборону міста єпіскоп Сімеон. Попри відчайдушний опір, третього березня тисяча двісті тридцять дев'ятого року місто впало, як свідчить Іпатіївський літопис. Батий же, взявши Козельськ, пішов у землю Половецьку, а звідти став посилати війська на города руські. Взяв він город Переяслав списом, вибив його увесь і церкву Архангела Михайла сокрушив, начиння церковне незліченне срібне і золоте, і дороге каміння узяв. І єпіскопа преподобного Симеона вони убили. Восени тисяча двісті тридцять дев'ятого року монголи підступили до Чернігова. Чернігівський князь Мстислав Глібович дав бій монголам під стінами міста. У запеклій битві переможений був Мстислав, і безліч із воїнів його побито було. Князь із рештою дружини був змушений покинути місто. вісімнадцятого жовтня вороги увірвалися до міста, пограбували і спалили його. Далі монголи зруйнували Глухів, Путивль, Вир, Рильськ та інші населені пункти.
Пізньої осені тисяча двісті сорокового року Батиєва навала докотилася і до Києва. Літописець писав про це так: «Обступила Київ сила татарська, і був город в облозі великий, і пробував Батий коло города, а вої його облягали город, і сповнена була земля руська ворогами». На пропозиції монголів здатися київське віче відповіло категорично та рішучою відмовою. Тоді Батий зібрав до Києва головні сили і усі камнеметальні стінобитні машини, які мав в наявності. Батий поставив їх біля Ляцьких воріт, які, на думку істориків, розташовувалися на території сучасного Майдану Незалежності. Вали цієї ділянки були слабо укріпленими і, по суті, являли собою найслабше місце у оборонній ланці. Стінобитні машини гатили день і ніч, аж поки дев'ятнадцятого листопада в оборонних укріпленнях з'явилися проломи. Монголи пішли на штурм і невдовзі увірвалися до Києва. Обороною міста керував Тисяцький Дмитро, поставлений королем Данилом Романовичем, який тим часом безуспішно намагався схилити до спільної боротьби проти монголів правителів Угорщини та Польщі. Вдершись до міста Ярослава, фортифікованої частини давнього Києва, збудованої на Старокиївській горі за часів князювання Ярослава Мудрого, татари перепочили ніч, а зранку почали штурм міста Володимира, назва київського дитинця кінця десятого-тринадцятого століть, збудованого під час князювання Володимира Великого. Тоді Тисяцький Дмитро разом з іншими воєводами побудували нову лінію оборони вздовж міста Володимира та укріплення довкола Десятинної церкви. Однак шостого грудня монголам усе ж таки вдалося пробитися до останнього рубежу оборони міста біля Десятинної церкви. Від тягару людей та майна, а також постійних ударів стінобитних машин, провалилися стіни Десятинної церкви. Люди загинули під уламками храму. Хоробро боронив себе та інших воєвода Дмитро. Він був поранений та взятий у полон. Кажуть, за проявлену хоробрість воєвода був помилуваний ханом. Монголи були божевільними і безпощадними до наших людей. Вони вирізали майже усіх, хто уцілів. Археологічні розкопки свідчать про справжній геноцид Києва. Було виявлено згорілі будівлі та кістки загиблих. Десятинну церкву монголи зруйнували до основ. Софія Київська була дощенту пограбована, Успінська Печерська церква була пограбована і наполовину поруйнована, як твердить синопис. Усі київські монастирі так само було пограбовано. Очевидець тих страшних подій, архімандрит Печерського монастиря Серапіон через три десятиріччя писав, що земля була, як водою, напоєна кров'ю, безліч людей монголи погнали в рабство, а навколишні села незабаром поросли молодим лісом.
Довідково, до навали місто Київ мало дев'ять тисяч дворів і мешкало в ньому п'ятдесят тисяч осіб. Як зазначають історики, Києву знадобилося аж п'ятсот років, щоб повернутися до передмонгольської чисельності населення. Загалом, наслідки навали були катастрофічними для усіх руських князівств. Із сімдесяти чотирьох міст Русі було розорено сорок дев'ять, із них чотирнадцять вже не відродилися, а п'ятнадцять із часом перетворилися на села. У перші п'ятдесят років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста. Занепав ряд ремісничих спеціальностей, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, таких як емаль, зернь, чернь. Деякі райони знелюдніли, скоротилися посівні площі, занепала торгівля. Монгольська навала також призвела до значних демографічних втрат, було знищено чимало представників інтелігенції та військової еліти. Здобуття Києва відкрило Батию шлях на захід. На початку тисяча двісті сорок першого року його військо вдерлося на Волинь. Несподівано для себе монголи зіткнулися з сильним опором міст замків Данилів і Кременець, які їм так і не вдалося взяти. Тоді Батий поділив свою армію на кілька сильних загонів, які розійшлися землями Галичини й Волині, нищачи все на своєму шляху. Основними силами Батий узяв в облогу Володимир Волинський, потім Звенигород, Галич, Райки, Ізяслав. Лише Холм та гірські фортеці змогли відбити напади ворогів. Врешті Батий, здолавши карпатські перевали, увійшов на територію Польщі та Угорщини і завдав там значних втрат. Однак у тисяча двісті сорок другому несподівано припинив похід. Монголи повернули назад до причорноморських і прикаспійських степів, де потім заснували кочову державу Золоту Орду. І досі ведеться дискусія, що ж саме стримало Батия піти далі на міста Європи. Приводом до повернення нібито стала смерть головного монгольського хана Угедея, проте справжні причини могли бути зовсім іншими. Можливо, втрати ординців у попередніх боях давалися взнаки. Окрім того, Батий не мав достатніх сил, щоб тримати у покорі усі завойовані народи Східної та Центральної Європи, котрі не змирилися з монголо-татарським гнітом. Фактично, Батий на прикладі Києва переконався у незламності і незнищенності духу киян-українців, які, по суті, своїм героїчним опором і ціною власного життя урятували Західну Європу від монгольського ярма.
Yeah. Came at seventeen. Damn.